Далі. Так. Працюємо.
Так.
Якщо можна, розпочніть з представлення і все, що ви хотіли сказати.
Добрий день, Олександр Кулебін, заступник голови Львівської обласної державної адміністрації. Отже, у нас останні новини з цього приводу. З понеділка в обласній адміністрації разом з обласною радою запрацювала спільна комісія, котра зараз набуває такого розширеного складу. Туди увійдуть представники і різних служб, котрі займаються питанням дітей і пов'язані з цим випадком, чи можуть додати до нього. Також вже представники і незалежних організацій, наприклад, туди точно війде один з депутатів обласної ради з профільної комісії освіти, про що було вчора вирішено на засіданні комісії. Ця комісія має дослідити окремо той, то звернення, з котрим до нас звернулася Національна поліція щодо діяльності самого директора. А також вона вже має дослідити питання, викладені в моніторинговому звіті Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Там були окремі питання по господарці, в тому числі закладу. Ми чули в ЗМІ, вже була інформація, що діти скаржили, що не доїдають. Тому всім цим речам буде надана оцінка, за результатами котрої ми маємо зрозуміти, чи ми як влада маємо щось поміняти по відношенню до цього закладу, чи діяльність закладу має помінятися, якщо, наприклад, їм виділялось повне фінансування на харчування згідно всіх норм, і чомусь діти саме в цьому закладі не доїдають, хоча врешті доїдають. Разом з тим, окремо за результатами моніторингового звіту уповноваженого, сьогодні укомплектується ще окрема комісія, яка має зробити оцінку потреб дітей в цьому закладі, тих, котрі там перебувають і проживають. Це діти без батьківської опіки і решта категорій, котрих туди не приводять батьки кожного дня. Ця комісія має дослідити всі їх потреби, права, чи вони задовільняються, чи вони достатньо захищаються. Ця комісія окремо буде давати оцінку з точки зору, наскільки ми захищаємо цих дітей. Питання?
Е, трошки детальніше, власне, про цей скандал, так? Е, чи є якісь результати, бодай попередні якісь, я не знаю, там, спілкування, чи, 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 чи спілкувалися з персоналом? От наша знімальна група виїжджала, так, і е, люди, персонал кажуть, що вони не хочуть про це говорити, оскільки їм ще далі працювати. Тобто, чи вони, ймовірно, щось приховували, чи вони щось знають, чи спілкувалися з ними, чи ви, чи ваші колеги-представники?
Наразі в нас є звернення, відкритий лист від персоналу, який надійшов на обласну адміністрацію, на обласну раду, де персонал повністю підтримує дії директора закладу, а також навів цілий ряд фактів, фактів, як з дві тисячі двадцять другого року, коли долучались до допомоги під час війни всім дітям, котрі були вимушено переселені, іншим категоріям дітей. Персонал дуже переживає за долю закладу.
Разом з тим, ми бачили в моніторинговому звіті, що в нас може виникнути питання, в тому числі до персоналу. Зараз наша задача дати об'єктивну оцінку з того, що ми знаємо, що дуже багато журналістів і інших людей вже навідувалися в заклад. Це створює додаткову моральний, певний психологічний тиск на персонал цього закладу. Тому зрозуміло, що персонал зараз перебуває не в найкращому стані духу свого, бо вони мають виконувати обов'язки, а разом з тим їх весь час питають по цьому випадку. З персоналом буде працювати перша робоча група спільно обласної ради і обласної адміністрації, бо в частині питань, котрі господарські, котрі десь нормативні, наскільки там вівся облік тих чи інших речей, це повноваження окремих посадових осіб того закладу. Тому, звісно, з ними буде проведена робота.
Чи хтось спілкувався з керівником закладу стосовно тої ситуації, яка оскандалена зараз журналістами?
Я думаю, що хтось спілкувався, разом з тим він одночасно і на лікарняному і вже відсунений від виконання обов'язків на два місяці часу, на час досудового розслідування. Ну і є загальна практика, що з людьми, по котрих працює досудове розслідування, краще в цілому не спілкуватися, щоб не мати потім впливу на хід досудового розслідування. Но ми бачили його позицію, де він заявив одразу, що він не винен, і я думаю, що він також чекає рішення відповідних органів щодо цього кейсу.
Тобто це може бути наклеп якийсь, так?
Дивіться, ми в моніторинговому звіті, що побачили, там зафіксовані певні факти. Їм треба дати оцінку. Як на мене, тут не питання наклепу, тут питання, як можуть різні люди ставитись до одного і того самого, що десь відбулося по факту. Наприклад, не знаю, якщо в дитини в закладі брали мобільний телефон і фотографували переписку цієї дитини з кимось іншим. Якщо це робила посадова особа, я можу це рахувати, що це порушення інтимності переписки цієї дитини. Хтось може рахувати, що ні, ми маємо мати доступ, бо це діти, котрі потребують додаткової уваги, там не самі там нездорові діти, в них декілька нозологій, щоб перебувати в цьому закладі. Тому тут питання, як до одного і того самого факту можуть різні посадові особи поставитися. Зараз буде гарантовано зроблено повний аудит і надана оцінка всім таким діям.
Яка зараз ситуація довкола пана Лиса, так, який відповідає за е, ситуацію довкола дітей, він зараз на лікарняному, о, відпустці?
Пан Лис перебуває у відпустці, це була планова відпустка, так як пан Лис за останні п'ять-десять років накопичив рекордну кількість днів відпустки. Однак вся його служба у справах дітей працює, і пан Лис теж на контакті, в разі чого мені треба проконсультуватися з якихось речей і зрозуміти там його досвід, то я буду в контакті.
Просто багатьох цікавить, власне, чому зараз, коли виник цей скандал, чому він зараз в відпустці?
Ні, це було точно планово, не переживайте з цього приводу. Якщо пан Лис знав, що виникне такий скандал, він би ні в яку відпустку не пішов. Тут я відчуваю повну відповідальність посадових осіб адміністрації.
Чи спілкувалися ви особисто з представниками цього закладу, можливо, з керівником? Тому що журналісти до нього додзвонитися не можуть.
Тобто, я думаю, закономірно, я з ними не спілкуюсь, в мене зараз більше задача, як має бути організований весь правильний процес з боку адміністрації, щоб він був неупереджений, об'єктивний, щоб потім ніхто не міг сказати, що адміністрація якимось чином хоче прикрити чи захистити директора. Я вже всім повторював, що для нас ключове – це захист прав дітей, бо вони тут в більш ураженому становищі знаходяться. Тому точно ніхто не буде захищати дорослих, якщо було щось погане вчинено до дітей.
Є якісь терміни, коли це все має прояснитись, що робити далі з керівником?
Ну, ми очікуємо перших результатів від Головного управління Нацполіції десь протягом наступного тижня. Однак ми ні в якому разі не прискорюємо, так як у них дуже важка зараз робота, бо від їх вердикту може залежати питання потім кримінального переслідування директора закладу, а можливо інших посадових осіб. Тому ми тут не прискорюємо. Наші робочі групи мають максимум два місяці, щоб надати всі свої висновки. Однак теж ми не плануємо тут затягувати. Зараз просто стоїть питання доукомплектування цих комісій всіма професіоналами, щоб це не було лише представництвом якогось одного департаменту, а це було дуже широке представництво, і щоб потім ніхто не міг сказати, що хтось вирішив когось прикрити чи з кимось домовитися. Навіть вчора під час засідання обласної ради обласна комісія освіти піднімала це питання, там були певні доповіді, засідання є в відкритому доступі на Ютубі, і було проголосоване рішення, що одного з депутатів делегують в цю також комісію для незалежної такої оцінки з боку комісії обласної ради.
А як зараз функціонує заклад? Чи переведені звідти якісь діти, чи проводяться? Ну, тобто, як зараз ситуація функціонує?
А ті діти, до котрих була підозра, що до них вчинені дії сексуального характеру, вони всі були відселені з свого закладу, заклад продовжує функціонувати. Разом з тим частина посадових осіб закладу вже на лікарняному з понеділка через всі ці нерви і обставини, що зрозуміло, але заклад продовжує функціонувати.
А скільки таких дітей і на що вони скаржились?
Котрі відселені, котрі відселені, це саме ті діти, по котрих був виїзд моніторингової групи, де була можливий факт сексуальних домагань.
Так.
Про що скаржились, не можу казати, це така достатньо закрита частина моніторингового звіту, і ми не хочемо, щоб навіть по цих дітях хтось зміг зрозуміти, які можливі були факти щодо сексуальних домагань.
Скільки таких дітей?
Було відселено, здається, п'ять дітей в інший заклад, котрий незалежний в іншому населеному пункті.
Це все дівчатка?
Не можу сказати.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Дякую.